По-перше, познайомся з нашими підписниками. Ти взагалі знаєш, що таке пастель? Радо вітаю всіх любителів живопису, а особливо любителів пастелі. Хто мене не знає, мене звати Tetiana Zozulenko, я професійний художник із Києва. І а, пастель – це мій фаворит серед художніх технік і матеріалів. Я би сьогодні хотіла з вами поділитися одним невеличким лайфхаком, який спростить ваше художнє ремесло. Я більше ніж впевнена, що, відкривши коробку з пастеллю новою, ви побачили а, ці різнокольорові цукерочки, можна сказати, чисті, красиві, яскраві, і навіть не е, задумувались над тим, на що вони можуть перетворитися після написання хоча б однієї роботи. А ця вся краса перетворюється на ось такий бруднющий матеріал. А в якийсь момент ми дивимося на нашу палітру кольорів і не розуміємо, який колір лежить перед нами. Через то я вам е, хочу продемонструвати один дуже простий е, і дієвий метод. Потрібна нам банка і нам потрібна манка. Півбанки манки. <laughs> Такий рецепт. От. І кидаємо брудну, незрозумілого кольору пастель сюди. Закручуємо кришку, тобто це суттєво, що банка має бути з кришкою. І трясемо. Трясти потрібно близько однієї хвилини, не більше. І що ми отримуємо в результаті? От таку красу, яка нібито тільки що з нової коробки.
Так, давайте подивимось на жовтий. Ви пам'ятаєте, який він був? Ось така сонячна краса. І останній. Шукаємо, шукаємо скарби, розкопуємо. Подивіться, яка чиста пастель.
Тож, бажаю вам натхнення, нехай оці технічні проблемки не заважають вашій творчості. Я сподіваюся, що мій маленький лайфхак полегшить ваше діло, ваше пастельне ремесло і радості від творчості. На все добре! Гаррі, будеш вести зі мною ефіри. Домовились?